Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас музичне заняття. Пропоную розучити третій і четвертий куплет пісні, яка називається «Осінь». Послухайте, будь ласка, слова. А ще ми зібрали в полі жито і пшеницю, будуть пишні пироги та ще й паляниці. Ой, дана, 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 та ще й паляниці. Прийде, прийде урожай до кожної хати, слався наш співочий край, щедрий і багатий. Ой, дана, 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 щедрий і багатий. А зараз, будь ласка, заспіваємо під музику. А ще ми зібрали в полі жито і пшеницю, будуть пишні пироги та ще й паляниці. Ой, дана, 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 та ще й паляниці. Прийде, прийде урожай до кожної хати, слався наш співочий край, щедрий та багатий. Ой, дана, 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 щедрий та багатий. От і все, мої хороші. До побачення!